Коли людина займається плануванням довгострокових фінансових цілей, то перед нею постає питання заощаджень та інвестицій як способу збереження та отримання грошей. У чому полягає відмінність цих інструментів та яке підводне каміння вас може очікувати, розберемо сьогодні. Заощадження – це відкладання грошей зараз, щоб використати їх у майбутньому. Заощаджувати можна з різною метою, зокрема, щоб досягнути поставленої фінансової цілі, використати гроші в майбутньому, мати запаси на випадок непередбачуваних подій, захистити свої гроші. Заощадження також пов'язані з добробутом, причому не лише фінансовим, а й психологічним. Якщо ми знаємо, що в нас є достатньо грошей для оплати незапланованих витрат, то менше переживаємо за майбутнє. Це зменшує рівень стресу та підвищує рівень задоволення від життя. Звідки взяти гроші для заощаджень? Найкориснішим буде правило заплати спочатку собі, тобто коли ви отримуєте дохід, намагайтеся відразу направити певну його частину на заощадження. Де тримати заощадження? Найпростіший спосіб – це тримати готівкові накопичення вдома. Цей спосіб найзручніший, проте й найризикованіший, адже ці гроші можуть викрасти, а кількість товарів чи послуг, які ви зможете купити на ці гроші через певний час, залежить від рівня інфляції. Альтернативним варіантом заощаджень є розміщення грошей в банку чи в кредитній спілці. Цей спосіб дозволяє захистити гроші від фізичної крадіжки та отримати додатковий дохід у вигляді процентів, що нараховуються на суму вкладених грошей. Гроші можна не лише зберігати, а й інвестувати. Інвестиції – це витрата грошей на придбання певних активів із метою отримання доходу в майбутньому. Такими активами можуть бути цінні папери, нерухомість та інші активи, вартість яких потенційно може зростати. Треба враховувати, що вартість активів може не лише підвищуватися, а й знижуватися. В інвестуванні завжди є ризик того, що вартість активів, у які ви інвестували, може суттєво знизитися. Детальніше про інвестування поговоримо в окремому відео. Гроші мають властивість змінювати свою вартість упродовж часу. Концепція зміни вартості грошей у часі показує зв'язок між певною сумою сьогодні, тобто теперішньою вартістю, і певною сумою через певний період часу, тобто майбутньою вартістю. Цей зв'язок виражається в процентній ставці. Проценти можна розглядати з різних точок зору. Для позичальника проценти – це плата за користування коштами. Для кредитора – дохід, який він може отримати за надання в користування певної грошової суми.
Для інвестора – дохід, який він може отримати, інвестуючи в якийсь актив. На розмір процентної ставки впливає багато чинників, зокрема, мінімальний дохід, який би ви хотіли отримати, зважаючи на темпи розвитку економіки, якщо вважати, що вашим вкладам нічого не загрожує, таку ставку називають реальною безризиковою процентною ставкою. Очікуваний рівень інфляції. Чим більший рівень інфляції, тим більша процентна ставка. Наскільки великим є ризик неповернення грошей? Чим він більший, тим вища процентна ставка. Наскільки вкладення є ліквідними, чи їх можна швидко продати та перетворити на гроші. Чим менш ліквідні вкладення, тим вища процентна ставка. Період часу, на який здійснюються вкладення. Чим більший період часу, тим зазвичай вища процентна ставка. Отже, якщо ви вирішите інвестувати гроші або розмістити їх на депозиті, ви повинні оцінити, чи процентна ставка буде для вас достатньою для того, щоб компенсувати відсутність грошей упродовж певного часу і супутні ризики. Майбутня вартість – це прогнозована вартість грошей у певний момент часу в майбутньому. Поняття майбутньої вартості є важливим для обчислення того, скільки ваші гроші зможуть вам заробити за певний період часу. Для розрахунку майбутньої вартості грошей важливе значення має спосіб нарахування процентів, а саме, чи вони нараховуються методом простих процентів, чи методом складних процентів. Якщо проценти нараховуються винятково на початкову суму вкладення, то застосовують метод простих процентів. У такому разі для обчислення того, як зміниться вартість ваших грошей з часом, застосовується така формула: майбутня вартість дорівнює теперішня вартість помножена на 1 плюс R помножене на N, де R – річна процентна ставка, переведена в десятковий дріб, N – строк у роках. На противагу, метод складних процентів передбачає нарахування процентів на нарощену суму, тобто на початкову суму разом із процентним доходом, отриманим за попередній період. Також використовують термін капіталізація процентів. У цьому разі використовують таку формулу: майбутня вартість дорівнює теперішня вартість помножена на 1 плюс R, піднесене до степеню n, де R – річна процентна ставка за певний період, переведена в десятковий дріб. N – кількість періодів. Вкладати заощадження чи здійснювати інвестиції можна разово. Або можна робити регулярні внески, розміщуючи на депозит певну однакову суму щомісяця. Так само можна отримати певний дохід разово або отримувати регулярні однакові платежі впродовж певного часу. Однакова сума грошей, яку вкладають або отримують через рівні проміжки часу впродовж певного періоду, називається ануїтетом.
Майбутню вартість ануїтету можна розрахувати так: майбутня вартість ануїтету дорівнює А помножити на дріб D у чисельнику 1 плюс R піднесене до степеню n мінус 1, а у знаменнику R, у формулі А розмір регулярних внесків, DR, річна процентна ставка за певний період, переведена в десятковий дріб. N – кількість періодів. Зауважте, що у цій формулі покладено припущення, що всі платежі здійснюються в кінці періоду. Теперішня вартість грошей – це вартість цієї суми грошей, яка у вас є або має бути зараз, щоб досягти певної цілі в майбутньому. Розрахунок теперішньої вартості дозволить вам визначити, яку суму вам треба заощадити або інвестувати зараз, щоб отримати певний одноразовий дохід у майбутньому. Теперішню вартість певної майбутньої суми грошей можна розрахувати, трансформуючи формулу складних процентів таким чином: теперішня вартість дорівнює майбутня вартість поділити на 1 плюс R у степені n, де R – процентна ставка за певний період, рік, місяць тощо, переведена в десятковий дріб, n – кількість періодів, років, місяців тощо. Регулярні внески можна робити самому, інвестуючи або розміщуючи кошти на депозиті. Або можна регулярні внески отримувати через певний період часу. Найпоширенішим прикладом такої ситуації є вклади в недержавні пенсійні фонди, які здійснюються з метою отримання регулярного додаткового доходу, недержавну пенсію, після досягнення певного віку. Теперішня вартість ануїтету допоможе вам порахувати, скільки заощаджень ви маєте зробити для того, щоб отримувати в майбутньому регулярні платежі бажаного розміру. Теперішню вартість регулярних внесків можна порахувати за допомогою формули на екрані. Зважте, що у цій формулі покладено припущення, що всі платежі здійснюються в кінці періоду. Приклади розрахунків майбутньої та теперішньої вартості розглянемо у окремому відео. Отже, раціональний підхід до створення та керування заощадженнями дозволяє нам досягати поставлених фінансових цілей та допомагає зберегти матеріальне та психічне благополуччя.